Аварійні відключення світла в Україні триватимуть щонайменше ще два тижні. Про це розповів виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. За його словами, в центральних і північних регіонах спостерігається великий дефіцит електроенергії. Збалансувати систему важко, тому що щойно електрику вмикають, люди починають займатися усіма домашніми справами. Тому і застосовуються аварійні вимкнення. До того ж, споживання електроенергії з настанням холодів зросло на десять відсотків. Навантаження на електромережі збільшилось. Енергетики зможуть провести ремонт енергосистеми найближчим часом, якщо не буде обстрілів і нових руйнувань.
Зараз робити все можливе для того, щоб якнайшвидше полагодити зруйновані мережі, для того, щоб зняти обмеження, які зараз є в Києві, Київській області, в принципі, по всьому центральному регіону України, де зараз застосовуються графіки. А що стосується Києва, Київської області і деяких інших областей, ще і аварійні відключення, тому що у графіки ми, на жаль, не можемо поміститися для того, щоб забезпечити балансування спросу, спросу та пропозиції на електроенергію.